Вітамін D не з сонця, а з їжі. Виявляється, такий потрібний нам вітамін прихований у багатьох продуктах. Наприклад, у курячих яйцях, а точніше у жовтках. Це найпростіше та найдоступніше джерело вітаміну D. А ще у складі яєць вітамін А, Е та корисні жири. Втім, споживати їх варто з розумом. Далі риба. Скумбрія, лосось, сардини багаті на вітамін D, який підтримує імунітет, шкіру, волосся і навіть настрій. Проте найбільше його саме в дикій рибі, а не у спеціально вирощеній. Вона жирніша. Чому саме ця риба? Бо для всмоктування вітаміну D потрібна жовч, яка виробляється, зокрема, завдяки жирній їжі. Але є і зручніший варіант – жувальний вітамін D від zest. Жувальна капсула починає сприяти виділенню жовчі ще в момент жування. І не потрібно стояти в черзі до жовчі, як іншим вітамінам D. Знайди свій zest, будь the best. Найочевидний продукт у цьому списку – гриби. Вони можуть самостійно виробляти вітамін D. Проте підійдуть тільки ті гриби, що насправді були під сонцем. Ну і наостанок молочні продукти, зокрема топлене масло та твердий сир. Вміст вітаміну у них невеликий, але щоб покрити добову норму, доведеться з'їсти кіло цих продуктів. Проте вони чудово підійдуть як доповнення до основного раціону.